Ісландія. Це країна, де природа завжди головна. Тут вітер вирішує, куди ти поїдеш, а погода, чи поїдеш взагалі. Сюди не прилітають за комфортом, сюди прилітають за відчуттями. Цього разу моя мета була проста і водночас ризикована – побачити китів у вересні. У час, коли вони ще тут, але вже не завжди. Я не знав, чи вийде, не знав, що буде з погодою, і точно не знав, що шлях до цієї зустрічі виявиться складнішим, ніж сама зустріч. Моя подорож почалась у Варшаві. Вечір, захід сонця, дуже красиво. Хто живе у Варшаві, той мене зрозуміє. Я про сонце. В аеропорт приїхав трошки раніше, тому маю час зайти у лаунж, випити чаю, перекусити і вже йти на рейс. Якщо у вас є карта Монобанку і встановлений додаток Visa Airport Companion, можна користуватись бізнес-лаунжами безкоштовно. Сьогодні лаунж переповнений, то знайшов місце тут у кутку, підключив телефон на зарядку. Ну і можна трошки перекусити, якраз перед вильотом підкріпитись.
Ladies and gentlemen, we once again very kindly ask you, as we are fully booked today.
Дорога з Варшави до Кефлавіка тривала 4 години 25 хвилин. Я летів компанією Wizz Air, і квиток в обидва боки обійшовся в 110 євро. Зупинився переночувати неподалік аеропорту. Завтра вранці поснідаю, візьму автомобіль і вирушу далі в дорогу. Наступного ранку я вирішив забирати авто і розпочати справжню частину подорожі.
Плануєте подорож і потрібне авто? Я завжди бронюю автомобіль на Discovery Cars. Це один з найбільших і найпопулярніших сервісів по оренді авто у всьому світі. Тут дуже легко порівняти ціни, знайти надійну компанію, а саме головне – забронювати авто без всяких там сюрпризів. Тож переходьте за лінком в описі під відео і бронюйте авто для своєї поїздки. Маршрут із Кефлавіка до Гусавіка виглядав простим на карті, але я ще не знав, що він виявляється зовсім не таким легким насправді. Зупинився біля продуктового магазину. Зараз хочу піти і подивитись, чи дійсно ціни на продукти такі високі, як всі говорять. Ну що ж, дивимося ціни разом. В Ісландії швидко починаєш цінувати кожен продукт, особливо після того, як бачиш цінник. У підсумку всі покупки обійшлись мені 39 євро 92 центи. І це без жодних делікатесів, просто перекус у дорогу по-ісландськи. Я тільки виїхав і вже ловлю себе на думці, що хочу зупинятися кожні кілька хвилин. Навколо наскільки красиво, що дорога перестає бути дорогою, вона стає частиною подорожі. Щойно зробив перші фото і відео з Ісландії. Це просто неймовірна краса. Сподіваюсь, попереду все цікаве. Тож рухаємося далі. Все, приїхали. Щойно зателефонував до асистента компанії, де орендував авто. Мушу очікувати на допомогу. Зараз приїдуть, заведемо автомобіль, і я поїду, скоріш за все, замінити на інший. Нічого складного не трапилось, просто розрядився акумулятор, і я не зміг завести авто. О, машинка запрацювала. Після того, як мені допомогли завести авто, я повернувся в прокатну компанію знову і просто замінив машину на таку саму, тільки іншого кольору. Краси ще не побачив, але пригод вже було досталь.
З позитивного це те, що я їду по дорозі, яку я вже знаю. Я вранці цією дорогою вже їхав, тому вже знайомі місця. Можливо, й добре, що замінили автомобіль. Бо якби від'їхав далі, то вертатися було б набагато довше і більше часу затратив, щоб приїхав асистент. Тому все добре. По дорозі в Гусавік я запланував кілька зупинок. Перша зупинка – гейзер, де земля буквально дихає гарячою парою. І одразу практичний момент. Парковки тут платні. Скануєш QR-код, обираєш час перебування і оплачуєш онлайн. Саме від ісландського гейзера пішла назва для всіх гейзерів у світі. Тут нічого не треба чекати годинами. Вода виривається з-під землі кожні кілька хвилин. І кожного разу це виглядає так, ніби ти бачиш це вперше. Далі я зупинився на місці, де Європа буквально зустрічається з Північною Америкою, на стику двох тектонічних плит. Дуже туристична локація, але водночас неймовірна. Навколо десятки піших маршрутів і відчуття, ніби гуляєш між континентами. Тут я зупинився біля водоспаду. Саме через цей район проходить золотий маршрут, один з найвідоміших в Ісландії. Але навіть тут легко залишитись наодинці з природою, варто лише з'їхати з дороги. Я зробив паузу. У такі хвилини ловиш простий кайф від того, що ти саме тут. Без планів, без маршруту, просто присутній.
Дорога довга, але саме тут ти починаєш відчувати Ісландію справжньою. Ти таке відчуття, ніби на іншій планеті. А далі почалось щось неймовірне. Дорога, де навколо нікого, жодної машини, лише я, гори і дощ. Вечоріло. І в якийсь момент прийшло просте, але дуже чітке відчуття. Якщо тут щось станеться з авто, допомоги чекати не від кого. В Ісландії брати автомобіль тільки позашляховик. Можливо, Ford Kuga, який я взяв, ну, мінімально, що можна взяти, тому що була хороша дорога, потім їду зараз по бездоріжжю. Ну і таке відчуття таке собі, тому враховуйте при подорожах, що автомобіль потрібно брати хороший для цих доріг. Я зупинився, вийшов щось записати на камеру, очі як по 5 копійок, і наскільки було страшно, що я навіть забув вимкнути звук на мікрофоні. А потім пішов сніг. І чесно, я ніколи в житті не відчував такого страху, як тоді, посеред цієї ісландської тиші. Ось щойно заселився в готель після тривалої дороги. Дорога зайняла близько 6 годин по бездоріжжю, між горами. Почався дощ, ішов сніг. Це було ще те випробування. До речі, цікавий факт. Коли купував у супермаркеті водичку, верх пляшки, я думав, що він ну, був зім'ятий і що це якийсь брак, але ні. Верх бутилки, зверніть увагу, як ісландські гори. Ось так креативно підходять виробники води. Husavik – невелике північне містечко на березі океану, яке називається столицею спостереження за китами. Саме звідси щодня виходять десятки турів у море, і саме тому я приїхав сюди, за своєю головною мрією цієї подорожі. Звісно, при такій погоді, мені здається, успіхи мінімальні, але йду, запитаю.
Tour has unfortunately been cancelled due to the bad sea conditions.
All day.
Yeah, every day, like all day today. If you are still in Husavik, I could offer you a speedboat tour tomorrow, but the weather is also looking a bit rough then, so I don't.
Tomorrow I don't have time.
Yeah.
Okay. Через погоду тури скасували. Залишився лише один шанс на 16:30, якщо море заспокоїться. Але прогноз виглядав так, ніби сам не вірив у це. Тож поки що мені залишається дивитись на китів тільки на картинках біля офісу турів і гуляти містом, уявляючи, що десь там у морі вони мене все ж таки чекають. Супер. Погода змінилась не в мою користь, почав йти сильний дощ, тому подорож на 16:30 скасували. Мушу знайти для себе якесь інше заняття. Я зайшов у місцевий ресторан, замовив рибу, і це було наскільки смачно, що я на кілька хвилин забув про всі скасовані тури. Дуже смачна кухня. Друзі, рекомендую. А потім поїхав прогулятись на набережну, просто побути з океаном без очікувань. І саме там прийшла думка: у мене ж літак додому тільки завтра увечері. А що якщо спробувати ще раз, уже в Рейк'явіку? Ця ідея здавалась трохи авантюрною, але я вирішив ризикнути і одразу забронював тур на наступний день. Зранку я вирушив у Рейк'явік. Попереду 463 кілометри дороги і майже 6 годин у русі. Але Ісландія – це не просто переїзд, а окрема пригода – гори, водоспади, ісландські коні, рибацькі містечка і навіть веселка на півнеба.
І нарешті Рейк'явік. Найпівнічніша столиця світу, невелика, затишна і дуже жива, ніби місто, яке не змагається за увагу, але легко її отримує. Я зрозумів, що страшенно зголоднів, і пішов у ресторан на набережній. Просто перепочити, зігрітись і відчути момент перед продовженням подорожі. У Рейк'явіку десятки компаній, які організовують тури для спостереження за китами. Я обирав за відгуками і зупинився на цій компанії. Це не великий туристичний корабель, а маленький човен на 12 осіб, і в цьому свій плюс. Він маневрений і може підпливати до китів значно ближче. Посилання на цю компанію я залишу в описі під відео для тих, кому стане в пригоді. Погода поступово ставала кращою.
What do you think today we?
So today, so far, they've seen all the common cetaceans.
Okay.
So, yes, I was actually just about to do that. But yeah. <laughs> So, yeah.
Okay.
Потрохи почала збиратись група, і ми розпочали підготовку до виходу в море. Ну що, все екіпірування одягнув і готовий до зустрічі з друзями, з китами.
We are entering nature, we're entering their habitat, so we can never guarantee anything, but we did see all four species on the morning tour. So we've had a very, very good season so far, and I'm very, very hopeful.
Друзі, задоволений, йду в аеропорт. Просто емоції переповнюють. Це незабутньо. Такі відчуття, все склалось просто як найкраще. Погода стала просто ідеальною, вийшло сонечко. Кити наче мене почули <laughs> і показались із води. Це було просто кайфово.